Перевіряємо лайфхак, оприскувач з міксером і кидаємо туди носочки для того, щоб постирати. Багато коментарів читав, що можна буде перемішувати не тільки рідину, да, а й перемішувати грязні речі. Тому зараз продемонструємо, як це працює. Це у нас 16-літровий оприскувач, у котрого є міксер, котрий може перемішувати рідину. Збоку у нас є клавіша включення цього міксера, клавіша включення оприскувача. Ну і давайте попробуємо. Перевіряємо на чистих носочках, потім перевіримо на грязних носочках. Да? Можливо, комусь достанеться саме цей оприскувач, на котрому ми робили ці тести. А можливо, не достанеться. Якщо мені дуже сподобається, то залишу його собі. Так, давайте додамо водички, щоб було максимально все класно. Давайте камеру покажемо. Так, бачите, наші носочки на місці, да? І вони плавають зверху. Зараз додамо водичку і подивимося, як вони будуть перемішуватись. І будуть взагалі цей міксер щось робити. Так. Не знаю, скільки додати водички, будемо додавати 6 літрів і там трошки було. Можливо, вистачить, можливо, не вистачить. Міні-пральна машинка на 16 літрів. Думаю, буде цікаво. Так, давайте ще додамо водички. Максимальний об'єм у нас 17 літрів. Зараз зробимо десь літрів, може 10. Ну, думаю, вистачить. Так, все. Вмикаємо наш оприскувач. Сподіваюсь, що все буде добре і все буде перемішуватись. Так, натискаємо. Так, чогось нічого не працює. А чого? А чого? Ага, бо наш міксер трошки зажувало. Що хочу сказати, лайфхак не працює, просто-напросто наші носочки затягуються на міксер, да, і стопорять його. Тому, вибачте, постирати носочки нам не вдалося, але зараз покажемо, як водичка перемішується. Так, <laughs> витягуємо наші майже постирані носочки, да? Лайфхак не працює, тому хто хоче прати речі в оприскувачі з міксером, не вдасться. Трошки інакше треба принцип. Так, носочки ми наші убрали. Тепер вмикаємо наш міксер і покажемо, як він перемішує рідину. Як ми бачимо, для рідини, для перемішування просто буде супер. Тому кого цікавить, 16-літрова моделька Profi від компанії Forte. Вона йде у нас з міксером, бачите, такий пропелер. Він хоч невеличкий, але дуже класно та ефективно працює. Буквально там декілька секунд і ви можете спокійно перемішати вашу рідину. Тому звертайтесь, 16 літрів є в нас в наявності.